Ви готові?
Так.
Ви пережили найжахливішу шкільну стрілянину в історії. І те, що вона і зараз у центрі публічної уваги, завдячує кількості питань, на які ви не відповіли.
Ти не розголошуєш того, що трапилося вночі.
Ми відкрили нові факти і новий кут зору.
Як ти це від мене приховала?
Я зробила все, щоб захистити тебе. Заборони, закони, правила. Просто ти їх вперто не дотримувалась. Не смій торкатися мене!
Ким ви були, героїнею чи спільницею?
Не треба.
Який сенс бути в ідеальній спортивній формі, якщо не виходиш на ринг?
Не хочете розказати свою версію?